Мир Божий всім, хто любить Господа. У цей тяжкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним, ми, Міжнародна місія Слова Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні внаслідок воєн, хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і дотримується Слова Божого, атоми, молекули, весь Всесвіт підкорюється Слову Божому, тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже, адже Слово Боже є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди відписуються від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухають Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав: «Пізнайте правду, і істина зробить вас вільними». Тож за рік на канал Місії Слова Боже підписалося до двох мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянуло близько двохсот мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо і вас приєднатися до нашої місії. Тут, на нашому телеграм-каналі, щодня виходять інформації про нові відео на наших каналах у Ютубі. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями і псалмами. Наповнитесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить та збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.